Наш герб тризуб – це воля, слава, сила.
Наш герб тризуб, недоля нас косила.
Та ми зросли, ми є, ми завжди будем.
Добро і пісню ми несемо людям.
дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України своєю постановою затвердила Державний герб Незалежної України.
Ним став золотий тризуб на синьому щиті, знак Київської держави часів правління Володимира Великого, що символізує безперервність тривалого історичного розвитку українського народу.
День Державного герба України – чудова нагода ознайомитися з підбіркою цікавих фактів про наш національний символ.
Тризуб є стародавнім символом, який зустрічався на нашій території з найдавніших часів і шанувався як магічний знак свого роду оберіг.
Тризуб вважався символом влади, християнською церковною емблемою, схематичним малюнком лука із стрілою, зображенням якоря, символом влади над трьома світами – небесним, земним і підземним, що пізніше трактовано християнами як єдність Бога Батька, Бога Сина, Бога Духа Святого. Існує версія, що це зображення падаючого атакуючого сокола.
Тризуб символізує трійцю життєтворчих енергій, тобто мудрість, знання і любов, або вогонь, воду і життя. У символі тризуб можна побачити зашифроване слово «воля».
Український народ сприймає тризуб і як оберіг.
Знак тризуба зображався в орнаментах тканин, килимів та на посуді.
Ставши державним гербом сучасної України, тризуб символізує тривалість і спадкоємність традицій нашої території.
Тризуб об'єднує українських патріотів як сьогодні, так і в минулі часи, коли вони захищали суверенітет і територіальну цілісність України.
Для українців у всьому світі тризуб символізує зв'язок із батьківщиною. Тризуб немов сім'я єдина,
Де тато, мама і дитина
живуть у мирі і любові.
на Україні вольній, новій.